Вітаю вас, колеги, та глядачів телеканалу «Прямий» зі студії Першого західного. Упродовж декількох хвилин розповім про важливі події нашого регіону. Зі Львівщини до збройних лав відправили перше в межах весняного призову молоде поповнення. Кампанія розпочалась на початку квітня і вже віднині служба стартує для понад 200 строковиків. Це традиційно чоловіки від 20 до 27 років. Нині юнаків за звичною процедурою оглянули медики, аби перевірити, чи придатні ті для служби у війську. Опісля, за розподілом, вони вирушать у навчальні центри військових формувань різного типу. Якщо у призовника є вища освіта, перебуватиме він у армії рік, якщо немає – півтора.
Сьогодні в нас на Львівщині відбувається перша відправка. Загалом з Львівщини до Збройних сил та інших військових формувань відправлять 870 чоловік.
Venido desde España para defender mi país. Я приїхав з Іспанії, щоб захистити мою країну.
Тих, хто порох уже нюхав і відчув на собі болючі ляпаси війни, він вчить тримати удар після важких поранень. Львів'янин Павло Козак допомагає людям з обмеженими фізичними можливостями. Підказує, як поліпшити побут, як обрати інвалідні візки і безкоштовно ремонтує їх для мешканців усієї країни. Робить це, бо й сам знає, що таке відчайдушно боротися. 25 років тому Павло зламав хребет, упавши з дерева, і більше не зміг повноцінно ходити. Він сприймав інвалідний візок як найлютішого ворога, а зараз професійно підлаштовує засіб пересування для інших. Чи не щотижня Павло допомагає у військовому волонтерському центрі.
В першу чергу нам потрібно, як кажуть, пересвідчитись в цілісності рами. Потім слідкуємо за такими речами, як тиск в колесах, цілісність шин.
За 20 років на візку Павло Козак навчився кермувати автомобілем. Він успішний спортсмен, а з 2014-го консультує українських захисників із травмою хребта. Став інструктором військового шпиталю. Каже, показав щонайменше півсотні пораненим атовцям, що життя після травми триває.
Зафіксувався, зафіксувався. Трошки опусти коліна. Є мільйони людей, які моляться на те, що ви маєте. Маєте дві здорових руки, маєте світлу голову, маєте зір, слух, мову. Відповідно, ви вже багаті люди.
Вони теж обрали своїм покликанням допомогу людям, насамперед літнім та самотнім. Чи не щомісяця волонтери приїжджають до паліативного відділення лікарні Журавного. Завжди везуть стареньким щось смачне до трапези та щось цікаве до розмови. У паліативному відділенні мешкають 32 людей поважного віку. Живуть скромно, бо ж за кошти, що виділяє держава, перш за все для них купують ліки та їжу. Та й того заледве вистачає, тож потреба є і у найнеобхіднішому – предметах гігієни, одязі та ліках.
Волонтери декілька місяців збирали кошти, а це понад 8 тисяч гривень та речі, аби привезти у Журавно.
Памперси, пеленки, миючі засоби.
Волонтери відвідують цю лікарню щомісяця, тож з усіма пацієнтами вже встигли потоваришувати. Цього разу перед Великоднем навідались із традиційними гостинцями. Привезли печиво та паски.
Вони хочуть поговорити, пошуткувати, щось згадати, щось розказати, щось пожалітися деколи навіть. Але старенькі люди, як маленькі діти, вони хочуть уваги.
Будьмо добрішими одне до одного. Ну а наразі це всі новини. Передаю слово вам, колеги. До зустрічі у наступних включеннях.
Дякую.